Тримайте долоні ось так, щоб я їх бачив. Перекрут, капут. Не роби цього, будь ласка. Не треба. Це іграшки для дорослих. В стані алкогольного сп'яніння. Маслають ту рибу, шпуля полетіла, гайка полетіла, все. Дякую, я вийшла з чату. І це відео точно буде корисне як новачкам, так і любителям. Я провів невеличке експрес-опитування серед своїх рибалок, знайомих, в ході якого зрозумів, що далеко не всі знають про ці 11 <laughs> заповідей злого. Тому наливайте собі запашного чаю, всім смачного, ми починаємо. Перший пункт, друзі, і це безпечне транспортування. І не поспішайте тут перемотувати це відео, спокійно. Тримайте долоні ось так, щоб я їх бачив. Кофри та чохли, вони є різні. У когось неопреновий чохол, він вважає його класним. Він класний, поки ви не робите ось так. Ось це дуже складно поміщається в вашу сумку. Це його недолік, але є й перевага. Перевага в тому, що коли спінінг в ньому падає, все відбувається безпечно. У вас лак на ваших бланках ніде не тріщить, все супер, все класно, кільця не вилітають. Тому що якщо ви будете там з кордури чохли, вони класні тим, що класно поміщаються в ваші сумки, але не так добре захищають ваші снасті. Про котушки окремо зараз поговоримо спокійно. Скрізь є свої переваги та недоліки. Але це не означає, що чохлами користуватись не треба. В мене є знайомі, які перетранспортують свої вудлища ось в такому вигляді, використовують банківські резинки, тут, тут, тут лежить катушка, як там завгодно, де вона завгодно лежить, потім щось відбувається, дивно, а чому так? І спінінг дав тріщину, зламався. Ну, не спінінг винний в тому, що ви хочете і високомодульний карбон, і легкі вудлища, і котушка, щоб нічого не важила, і ще щоб вона могла спокійно це все кидати 50 грамів, а вранці хочу половити на 2 граміка, і хочу ще мормишингом зайнятися, і наноджигом, і цим спінінгом відбиватися від бродячих собак. Не буває, це так не працює. Тому так, звісно ж, з усією відповідальністю треба ставитися до безпеки ваших улюблених іграшок. Спінінги, котушки, рибалка – це все іграшки для дорослих. Тому так, перше, чохли. Обов'язково чохол потрібен. Далі, кофр. Якщо ви транспортуєте вудлище на великій відстані, ви знаєте, що є певна небезпека. Є, наприклад, друзі ваші, знайомі, які будуть в стані алкогольного сп'яніння. Кофри обов'язково одягаємо. Так, це дещо завантажує вас, зв'язує ваші руки, якщо завгодно.
І потрібно потім кудись його дівати, цей тубус величезний. Але так, безпека ваших цяцьок залежить передусім від вас, від ваших превентивних заходів. Вам потрібно заздалегідь передбачати, що буде відбуватися, в яких умовах ви будете, з ким ви будете рибалити. Котушки так само. Не треба перевозити котушки просто або так, або якийсь оцей чохол, який там шиманісти зараз і всі взагалі навіть там на Twin Power, які купуєш за півцарства, він іде в якомусь дешевому чохлі. Від чого він захистить цей чохол? Він навіть від пилу не здатен захистити. Вам потрібен повноцінний гарний кофр, жорсткий. І навіть в ньому не треба його підкладати під опору вашої автівки, якщо у вас якийсь там ручник не затягнутий. Тому перший пункт обов'язково безпека транспортування. А все стає дедалі легшим з кожним роком. Тому і наше ставлення до безпеки транспортування також має виходити на новий рівень. Сподіваюсь, з цим зрозуміло, переходимо далі. Наступний пункт, друзі, це перевірка бортика вашої шпулі. Наприклад, візьмемо рибалку в якомусь там каневі, де ви ловите на якихось шпорах, ви кладете вашу постійну катушку в ці каміння, і отут ваш бортик шпулі однозначно рано чи пізно буде контактувати з камінням. Хочеться вам це чи ні, але це рано чи пізно станеться. Потім, що відбувається, деформований ваш бортик, на якому з'явилися подряпини, шнур постійно сходить, і який би класний шнур ви не придбали, може навіть з однієї рибалки, а якщо це глибока якась подряпина, може навіть за годину просто знищити ось цей деформований бортик шпулі ваш шнур. Тому перевіряйте бортик шпулі, де вона постійно контактує зі шнуром, який сходить з неї. Якщо ви вже виявили, що щось трапилося, є якісь моменти, це дуже легко перевірити вушною паличкою. Провели, якщо є ворсистість значна, тут вже є привід для хвилювання. З цим розібралися, беріть на озброєння. Йдемо далі. З'явились у вас якісь шуми після рибалки. Це теж не привід того, що та воно перешумить. Ну якось воно буде. Ну нічого не... Це перетреться, нова котушка. Ні, не притреться, друзі. От в переважній більшості випадків не притреться. Ну не притреться. Все буде погано. Котушка помре. І тому треба звертатися або до професіонала, який займається технічним обслуговуванням ваших котушок, або якщо ви дуже рукастий хлопець, знаєте механізм безінерційної котушки, у вас є відповідний перелік навичок, у вас є класний інструментарій для обслуговування цього важкого, непростого механізму, і у вас є мастильні матеріали. Ви в цілому повноцінний ТОшник. Так, можете самостійно обслуговувати, але оці пункти теж беріть на озброєння, це дуже важливо і їх дійсно складно переоцінити.
Третій пункт – це як тягнути рибу. Я дуже часто бачу, як на рибалках, що відбувається у нас, знаєте, особливо це стосується новачків або людей, які дуже рідко бувають на рибалках, як вони тягнуть рибу. Ну просто отак от маслають ту рибу, там той судак 2-кілограмовий, він на глісері за 70 метрів виходить, котушка просто у неї, вона каже, все, дякую, я вийшла з чату, просто вийшла з кадру. Достатньо з мене цих знущань. Не передбачає механізм безінерційної котушки перманентних надважких завдань. Виважувати рибу потрібно, якщо це нормальна риба великого розміру, там навіть кілограми більше. Повірте, це суттєво допоможе вашій котушці і продовжить срок експлуатації вашої котушки. До речі, це стосується не тільки безінерційної. Є думка про те, що бейткастингом можна перти на всі гроші і нічого не буде. Буде. Фізика, вона така, менше буде, але повірте, сліди експлуатації, все це з часом дасть вам свій результат. Тому рибу треба викачувати. Що таке викачувати рибу? Піднімаємо спінінгом вашу рибу, слабину, яка утворилася, виматуємо котушкою. Викачали, підмотали, викачали, підмотали. Ось це суттєво допомагає продовжити срок експлуатації наших котушок. Котушки не стають також витривалішими з кожним роком. Ні, друзі, вони стають легшими, як і все в цьому світі. До речі, щодо катушок, ось це відео, хто ще не бачив, думаю, що таких вже немає, але якщо є, то подивіться. Впевнений, вам сподобається. Йдемо далі. Четвертий пункт – як обслуговувати котушку. Я, наприклад, не обслуговую свою котушку, тому що я тями не маю, що там робити. В мене є мій власний майстер, який вже роками довів свою професійні якості, він обслуговує котушки по всій Україні і не тільки. Я здаю йому, як ви будете обслуговувати свою котушку, а вони потрібні, їх потрібно обслуговувати. Навіть котушки з коробки, навіть топового сегменту. В умовах промислового масштабу, як змащуються котушки. Я можу вставити ці фото, це ні для кого не секрет. Отам отак от три каплі просто солідолом вам набахали, на головну пару, там, на черв'як, ще кудись, все. Це вважається, що котушка змащена. Чи потрібно робити нульове ТО? Ну, я думаю, що питання риторичне. Але якщо для вас ні, то ну окей, грайте в цю гру. Я в неї не граю. Тому обслуговувати котушку потрібно, а де саме вирішувати вам. Наступний пункт – це ось ця, друзі, гайка фрикціона. Після кожної рибалки вам потрібно її відкручувати. Якщо цього не робити, то тут є шайби, які пресуються. Хтось скаже, фрикціон придумали боягузи. <laughs> Ні, не боягузи, а розумні люди. Тому що коли вам знадобиться оця плавність роботи фрикціона, коли у вас відбудеться це клювання якоїсь білизни, І в цілому еластичність роботи фрикціону залежить від того, від вашого рівня розуміння, як це працює. Тому не забуваємо, після кожної рибалки розпускаємо цю гайку фрикціона. Починаєте рибалку, трішечки підтягніть, не забувайте, не будьте як Ярослав. У мене був такий випадок, коли я розпустив, кидаю, шпуля полетіла, гайка полетіла, привіт, діджитака, замовляємо за $30 оцю штучку. Тому беріться на озброєння, і це теж важливо. Погнали далі. Потрапили ви під дощ, злива, все капає, все мокре. Котушка, хто б вам що не казав, Core Protect, X-Protect, там понадумають цих протектів, Shimano, Daiwa, там маркетологи сидять. Обов'язково волога, в будь-якому разі, хочете ви цього чи ні, оці поступальні туди-сюди рухи, вона туди потрапить. Через шток, як завгодно. Тут, повірте, теж є щілини, шпарини навіть в топовому сегменті. Як що ви можете зробити? Наприклад, я не можу нічого зробити для того, щоб розібрати, висушити там, я не знаю, цю котушку. Ну, мінімально можна. Приходите після рибалки, дістали її з кофра, з чохла, розкрутили, отак от все це поклали, викрутили ручку і в сухому, недоступному для ваших дітей місці поклали на деякий час, ну хоча б там добу-дві вона має просохнути. Чи забезпечить це максимальну висушку вашого механізму? Ну, навряд чи. Але ну, вже хоч так. Ви ж не можете після кожного дощу нести катушку до вашого технічного майстра. Але ось це той мінімальний набір, що ви можете забезпечити механізму вашої котушки. Тому це важливо. Сушимо котушки після того, як потрапили під зливу. Крапка. Переходимо далі і уявляємо собі, що ви ловите на джиг, там неважливо на що, у вас зачеп, чіпа. Що роблять рибалки? Починають оце сіпати, отак от сіпати. Тут такі навантаження на це плече просто колосальні відбуваються, особливо якщо у вас якийсь там хевік до 40 грамів, то півторашний шнур, і оце нещасне, жалюгідне плечико просто помирає. Воно не може вам сказати, бо нема в нього ротика. Не роби цього, будь ласка. Не треба, пожалій мене. Що робимо? Чіпа у вас по-любому повинна бути такий собі брусочок, бажано великого діаметру, на який ви намотуєте ваш шнур і потім тягнете. Таким чином, котушка скаже вам в недалекому майбутньому дякую. Використовуємо цей метод, якщо у вас нема такого брусочка, робіть, як я, а краще не робіть, намотуєте там отак от на руку і тягніть. Ну, ваші всілякі там верхні речі теж не подякують. Чіпа котушкою не відриваємо чіпу. Благаю вас, не треба це робити. Використовуйте Засоби для цього. Переходимо далі. Я часто бачу на відео усіляких блогерів, які роблять ось так. Ну, типу, зробили вони там закид і роблять отак. І от він це робить, от показує, що це класно, що все супер, що катушка буде вдячна. Не буде вдячна, друзі. Ви коли з власної автівки виходите, ви хлопаєте дверима. Коли хтось вийшов і бабахнув вашими дверима, ну, ясно, що нічого не сталося критичного. Двері цілі, все супер, все нормально. Але якщо цими дверима хлопати постійно 5 років і 5 років не хлопати, то як ви думаєте, стан оцих всіх маленьких механізмів, які тримають там ці двері, ці заглушечки і все інше, в якому вони будуть стані? В різному будуть стані. І тут так само, друзі. Тому зробили ви закид, ну не треба хлопати, не треба оцього робити. Ну просто отак от обережненько поклали цю дужку і все. Все. Це ваша повага до неї. Ну ви ж на неї заробляли, ви ж її шануєте, любите. Ну, не всі, але менше з тим. Тому давайте не будемо хлопати дужкою. Переходимо далі, це теж важливо. Наступний пункт, ну так сталося, що ви забруднили вашу котушку. Наловили тонну щуки, все тут в крові. У фідеристів це взагалі окрема тема, чи у короп'ятників. Тут ці діпи, бойли, тут страшне. Катушка просто її може навіть не видно бути. Що робимо? В жодному разі не можна використовувати усілякі розчинні спиртові засоби, тому що тут теж є усілякі маленькі, невеличкі прокладочки, мастильчики, усілякі є речі, які просто розчиняються усілякими спиртовими засобами, не використовуємо. Найгірше, що може статися, це пісок. От якщо катушка впала в пісок, і ви продовжуєте її експлуатувати тривалий час, будьте переконаними на 100%, що ви зменшуєте строк експлуатації її свідомо, тому що пісок – це агресивна штука, яка потрапляє, і коли якісь речі, які труться одна об одну, а в катушка таких багато, особливо там під шток, все потрапляє, можете навіть не казати мені про якісь засоби, які точно пісок не потрапляє. Потрапляє і пил, і пісок, навіть в стели і ванкіші. Запевняю вас. Трапилося таке лихо, ну в ідеалі, звісно ж, таку катушку перестати в цей момент експлуатувати і віддати її майстру, або якщо ви самі дуже рукасті, зробити відповідні з нею, ну, скажімо так, набір ось цих дій. В ідеалі це ультразвукова ванна, ну, там, хто ТОшник, той мене розуміє. Все інше, усіляка кров обережно, якоюсь ганчіркою з водою, сухою і чистою витираємо. Все ж таки, це риболовне спорядження, і воно так чи інакше в будь-якому разі буде трішечки брудне. Це нормально. Якщо у вас все в крові, значить ви класний рибалка. Але, ну, все має свої грані, і тут так само. Забруднили, пам'ятаємо, ніяких спиртових там і інших розчинів не потрібно. Поїхали далі.
Наступний пункт, 10-й, надійне зберігання. Перше, миші. Миші гризуть все. У вас на корку є якісь сліди сала, ви їли, взяли отут, поклали спінінг в гараж. Переконані, будьте на 100%, у вас тут не буде нічого. Миші з'їдять все в нуль. Власники ПВХ човнів от не дадуть збрехати. Точно. У кожного це траплялося, тому хто зберігає снасті в гаражі, пам'ятайте про це. Миші – це зло, шкідники, негідники. Йдемо далі. Це діти, друзі. Діти, ну це ще неповноцінні створіння, і ще цей лист щастя з мізками не прийшов в їх черепні коробки, тому ви не можете вимагати від них серйозного ставлення до ваших снастей. Взяв він ваш евергрін, пішов і давай там нарізати когось, якогось хом'яка. В мене є знайомі, у яких є дорогі вудлища, у них є сейф. Ну не обов'язково сейф, ну у когось є шафа з ключем, ну зберігайте там. Але пам'ятайте, що діти це теж, ну, соу-соу. Це от якраз в категорії з мишами. З цим розібралися. Тепер постійна волога та ультрафіолет. Постійна волога, перманентна. Нічого гарного не відбувається. Те, що відбувається з тими, хто живе на останньому поверсі, пам'ятають про грибок і про все інше. Те саме і тут. Якщо постійна волога, будьте певними, і котушки – це взагалі треш. Нічого гарного не буде. Постійна волога – це зло. Не треба зберігати ваші снасті в місцях, де 100% вологи. Це здоров'я їм не надасть. Ультрафіолет те ж саме. Все злазить, фарба вся лущиться. Якщо у вас снасть в готовому вигляді зі шнуром стоїть постійно на вулиці, а потім, а у вас там дві рибалки в році, ви перший раз половили, намотали новий шнур, поставили, через рік приїхали, а у мене ж новий шнур. Да нема у вас вже шнура. Нема його, все, його нема. Його ультрафіолет просто вбив. Не робимо поганого з власними снастями. Ми ж на них заробляли гроші. Тому ультрафіолет, діти, миші і волога – зло. Йдемо далі. Останній пункт, він же 11-й, це шпігот, друзі. Шпігот – це ось це з'єднання. Це те, як наша потужна частина комлева поєднується з верхньою. Ось. І ось так треба робити, коли у вас спінінг. По-перше, ви не знаєте, ви клали ваш спінінг в чохол, а в чохлі може бути пісочок, друзі. Уявіть собі на секундочку так, тому що чохол у вас робить такі рухи, і там може утворитися будь-що. Тому перед тим, як з'єднувати, краще зробити продувку. Подули, ну щось хоча б вийшло. Уважно подивилися на ось це з'єднання, щоб тут все було чітко, все супер, у нас чисті руки. З'єднуємо і відчуваємо, що все нормально, все супер. З'єднали, порибачили. Наприклад, літо. Молекули розширилися, плюс 40, ви не можете роз'єднати. Що роблять рибалки? Та починають отак от, бере так прямо за кільце і рве. Кільце відлітає, спінінг поганий. Не спінінг поганий, це ви не розумієте, що робити в цій ситуації. А що потрібно робити? Потрібно спокійно. Цей спінінг, цей фідер, будь-що. Ставимо в вашу воду прямо цим коліном. Котушку, ясна річ, не треба.
І даємо це 10 хвилин. 10-15 хвилин достатньо. Молекули трішки звузяться, чекаємо, поки висохне, беремо обережненько, не за кільце. І робимо ось такий рух. Клац, вийшов спінінг. В жодному разі не можна викручувати шпігот. У нас карбон. Карбон на перекрут, капут. Все. З цим я завершив. 11 ці пунктів, як хочете, так і називайте, заповіді, ще якось проповіді злого. Байдуже. Дуже сподіваюся, що воно було корисним. Відправляйте відео всім новачкам, любителям, друзям вашим. Хто любить випить, хто не любить, <laughs> неважливо. Дякую вам за ваші вподобайки. Пишіть в коментарі, якщо я щось пропустив. Інші класні там оці ваші спостереження, лайфхаки, хто згоден, хто не згоден, всі в коментарі. Дякую вам за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім найміцнішого здоров'я і нехай щастить!